Доброго ранку. Мій дід маті Коко був вихідцем з села, але своєю наполегливою працею досяг процвітання і збудував два будинки поруч з військовою базою у Виборзі. Ділянка, що належала моєму дідусеві, розташовувалась на пагорбі. Діти могли гуляти довкола і гратися коли вони були молодшими, вони із задоволенням гралися на батьківському подвір'ї, в центрі якого знаходилася велика гранітна скеля. Спочатку їм було важко туди залазити, але пізніше вони там гралися у різні ігри і зістрибували вниз, так ніби вони стрибали з трампліна у воду. У них було гарне та безтурботне дитинство. Одного разу вночі загорівся сусідський будинок. Усі будинки нашого кварталу на той час були дерев'яними та побудовані впритул один до одного. Була велика ймовірність того, що вогонь може швидко перекинутись на інші будинки. Всі сусіди кинулися на допомогу, щоб погасити вогонь. Родина коко носила воду відрами з колодязя, що стояв у дворі. Вітер дув з гори, і вогонь з палаючого будинку перекинувся на дахи інших будинків, що були покриті рубероїдом, який легко займався. Всю ніч люди були на дахах і гасили вогонь у місцях займання. «Моїй матері Хільці та її молодшому брату на день народження подарували гроші. Хороший подарунок на день народження, і для них це були достатньо великі гроші. Хілька знала, що з цих грошей вона повинна віддати десятину. Але не хотіла для цього розмінювати велику купюру. тому що вважала, що гроші краще зберігаються, якщо великі купюри залишаються нерозміняними. У ту ніч вона, звичайно, не могла спати. Вона пам'ятала, що має повернути десятину. Мама, запитала вона, Господь може зараз спалити наш будинок, тому що я не повернула десятину. Мати відповіла ми не знаємо, чим це все закінчиться. Мамо, ти можеш розміняти мої гроші так, щоб я могла повернути десятину з моїх грошей? запитала Хілька. Ти можеш це зробити пізніше, сказала мати. Але Хілька наполягала, щоб мати розміняла їм гроші, щоб вона і брат змогли відкласти десятину. Потім Хілька молилася своєю дитячою вірою дорогий Боже, будь ласка, нехай вітер зміниться. Коли вона встала і підійшла до вікна, то побачила, що полум'я роздувалось уже в іншому напрямку. Вітер дув не згори, але навпаки, вгору таким чином минула загроза великої пожежі, оскільки вже не було ризику поширення полум'я. Цей досвід врізався хільці в пам'ять як знак того, що це правильно віддавати Богові те, що йому належить на заході. Люди не люблять говорити про гроші. Ми вважаємо, що це непристойна тема для розмови. Ніхто не скаже іншому, скільки він заробляє. Також ми неохоче говоримо про те, скільки ми віддаємо Богу. все, що ми маємо, належить Богу. Нам тільки дозволено цим користуватись. Але Бог знає, що ми знаходимося в небезпеці стати жадібними, і тому він постановив, що ми повинні повертати йому частину нашого доходу. Він вимагає лише десяту частину, але ми не любимо говорити про десятину. Десятина – це біблійне поняття, і в цьому немає нічого незвичайного навіть про Авраама повідомляється, що він був дуже багатий і що він дав священнику десятину. Бо цей Мелхиседек, цар Салиму, священник Бога Всевишнього, що був стрів Авраама, як той вертався по поразці царів, і його поблагословив. Авраам відділив йому й десятину від усього. Це передбачено Богом. Ми можемо прочитати про це і в останній книзі старого заповіту. Принесіть ви всю десятину додому, скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню та не вилю вам благословення аж надмір? Цікаво те, що бог пропонує нам. Він каже випробуйте мене. Коли ми віддаємо десяту частину того, що ми заробляємо, він обіцяє нас благословити. Він використовує тут образ отворів на небі, з яких на нас виливаються благословення. Я уявляю, це на зразок тропічної зливи, після якої знову стає сухо. Тільки мова йде не про дощ, а про Боже благословення. З Божим благословенням наші статки примножуються можна посміхнутися щодо віри дитини. Але на молитву моєї матері була миттєва відповідь. Це неабиякий досвід. Те, що загроза пожежі була усунена, стало радістю для всієї родини. Для Хільки це була пряма відповідь на молитву. Вітер змінив свій напрямок, і це завадило поширенню вогню. Для неї це було Боже благословення. Це благословення в своєму житті вона не хотіла втрачати, і тому завжди була вірна в десятині. Ми настільки занурені в наші упереджені думки, що ми не завжди можемо помітити Божі благословення, якщо вони не проявляються в матеріальній формі. Бог обіцяв нас рясно поблагословити. А як ці благословення мають виглядати, це Господь знає краще за нас. Помолимося разом. Господи, дякую, що ти знаєш все, що стосується нашого повсякдення. Ти жив на землі серед труднощів і тобі все відомо. Дай нам сили бути вірними тобі у фінансових питаннях, щоб ти міг рясно поблагословити нас. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, що вказана на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом!